О Боже, Боже наш, Ти надія наша і скеля безпеки, Ти, що даруєш нам свого Сина, який прийшов на світ, щоб нас визволити від гріха та смерті. Ми молимося до Тебе в цей день вербної неділі, коли весь світ відзначає в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму, перед тим, як Він пройшов через страждання та смерть на хресті. Просимо Тебе, Боже, благословити нас, щоб ми могли бути справжніми свідками Христа, повні Його милосердя та любові, і щоб ми змогли наслідувати Його приклад у нашому житті. Дай нам мудрість та силу, щоб ми могли відповісти на Твій заклик до любові, справедливості та миру і бути взірцем для інших у світі, які так потребують Твоєї благодаті та милосердя. Молимося також, щоб наша віра була твердою та нескореною, навіть у тяжкі часи, і щоб ми могли завжди знайти у Тобі силу та підтримку у час наших страждань та складнощів. Будь з нами, Боже, на вербній неділі та завжди. Амінь.